Привіт, народ! Сьогодні у нас не так відео, як історія. Чому? Тому що мені так зручніше. А почалося все, як завжди, з телефонного дзвінка.
Пак де тя чорти носять, ти паскуда єдна, би тя фрас побив.
То й що робити? Довелося далі їхати. Що поробиш? Якщо начальство кличе, на роботу запізнюватись явно не варто. Особливо, якщо твій начальник колись в Аристоцьку людей не пускав, то й тим більше. Бачите, я зараз дивлюся, аби в машині чисто було, тож насвариться. Хоча після того, як я оцю машину трошечки приміняв, я думаю, то не дуже важливо. До речі, дзвінок виявився не настільки поганим. Справа в тому, що бізнес мені він перепродав. Ну, як сказати, перепродав, на тараньку і пиво виміняв, але тим не менш, на мене зараз вже чекає перша машина, яку я можу забрати і перепродати. Можливо, навіть вигідно. Ну, у всякому випадку, я буду сильно намагатись то зробити. Тому машину свою хочу зараз причепурити, щоб не їхати по машину як лох. А то реально в бруднючій, ржавлючій машині. Тьфу! Краще я зараз трошки її підготую, подивлюсь, де у неї там що де скрипить. Можливо, трошки підфарбую, підшпаклюю, ну, ви зрозуміли. І одразу, від того, як вона звучить, в мене є не одна така і не маленька підозра, що тут дюрки. Глушникові давно пора на пенсію, але, як ви знаєте, пенсійний вік постійно підіймають. Ну і сама машина, я думаю, що варто хоча б здерти ось цю іржу, і потім після цього гарно загладити метал. Після цього можна буде щось робити, хоча б її поштукатурити, пошпаклювати, я не знаю, як там називається, але бачив, що індуси гарно з тим справляються. Ось так от замазуємо все, що нам не подобається, і я, в принципі, думаю, варто було б дати цьому всьому застигнути, але часу у мене на то немає, мене чекають, отже, поїдемо так, як є. Тим більше, що машина вже не ржава, так, не дуже гарна, так, є деякі нюанси, але що поробиш. Заправляємось і їдемо на нашу першу зустріч. До речі, перший раз бачу, що тут кнопочкою так все працювало. Але нічого, заправились і, в принципі, можна їхати. Мені здається, я нічого не забув. Добре, що цій грі взагалі не можна ніяк померти. Просто береш машину, приїжджаєш і починаєш мити. Так, першу машину ми навіть справляти не будемо. Чому? Тому що ліньки. Потрібно зробити грошики і грошики якнайшвидше. Тому гарно це все діло фотографуємо. Ну, я сподіваюся, що з мене фотограф вийде просто чудовий.
І після того, як робимо дві гарні точні фотографії, можемо викладати це все в інтернет. Не знаю, що тут за сайт такий в них дивний, але дизайн явно не найкращий. Я б сказав, що років так двохтисячних, а можливо навіть і більше. Я спочатку думав, що можна заробити на машині, реально, там в неї вартість майже сім тисяч, тому за одинадцять в теорії можна було б продати. Але щось мені здається, що це не так. Поки машина чекає, можна подумати щось стосовно нашої вивіски, адже просто карділер це не цікаво. Я думаю, що так люди будуть більше вірити тому, що у нас тут написано, адже ми сто відсотків не перекуп, і інфа тим більше сотка. Можливо, з кольорами щось не те, але мені це вже подобається. Сьогодні попрацювали на славу, тому пропоную поспати. Хоч і в свинюшнику, але відпочинемо. І щось мені здається, що клієнтам не подобається ціна одинадцять тисяч. Ось ця дівчина мене, в принципі, порадувала спочатку, коли крізь мене пройшла. Але я зрозумів, що щось таки не так. І поки вони не хотіли купувати мою машину, я вирішив, що потрібно підлатати свого грузовичка. Адже цей пікап нам має послужити на славу. До речі, ось цей Він Дизель – це єдиний клієнт, котрий захотів навіть домовлятися. Єдине, що в нього там немає шансів на домовитись, але що поробиш, хоча б за сім тисяч, але продамо. І одразу йдемо шукати нову жар... маю на увазі нову машину. Адже жертва в даному випадку ми, тому що саме нас тут збираються пограбувати. Я, до речі, тут нормальну суму їй запропонував, а вона що трьох тисяч сміється, при тому, що в неї машина, як ви бачите, не першої свіжості. Але нічого, я думаю, що починаючи з шести, вона почне задумуватись. Подумай, вона тобі не треба, а я на ній можу заробити. Давай, хоча б за шість сто і на тому молодець. Добре, тоді миємо машинку і йдемо одразу купимо ще одну. Тут в хлопшини є ось такий маслкар, він хоче за нього чотири, але ми явно йому стільки не дамо. Дві з половиною, і він вже почав думати, він вже за три з половиною хоче її купити, шістсот скинув.
Oh no, dude, I don't like that at all, man.
Тому пропонуємо далі три триста і, можливо, ще раз, можливо, скине до трьох.
Mm, um, I don't know.
Але я в тому дуже сильно не впевнений.
Maybe, but this, I don't know.
Так, три двісті. В принципі, в порівнянні з чотири з половиною нормально. Першу машину, як бачите, в нас купляти за ціну нашу не хочуть. Але нічого, ми можемо піти і зробити поки що щось з маслкаром. Можливо, його продамо краще.
Ну і поки ми це робили, відкрию вам велику, величезну таємницю, прийшов покупець саме на нашу суму дев'ять п'ятсот за машину, котру ми купили за шість сто. З іншою машиною так не пощастило, тут довелось торгуватись, але мені настільки не подобалась ця машина з прогнившими глушниками, що я просто вирішив її продати ось такому дідугану. Навіть якщо ми зможемо продати її за понад чотири з половиною тисячі, це буде більше, ніж хотів попередній власник, а ми її купили за три триста. А сам клієнт виявився доволі таки непоганим, адже він запропонував нам п'ять тисяч, що набагато більше, ніж я навіть очікував. Тому, не затягуючи в довгий ящик, ідемо і купляємо ще одну машину. Як бачите, в грі є тенденція, що якщо ти виставляєш машину за прийнятною ціною, приблизно до жовтого рівня, то ти можеш дочекатися людину, котра візьме її саме за ті гроші, за котрі ти запропонував. Просто чим ближче до червоного рівня твоя ціна, чим менш вона вигідна, тим довше ти будеш чекати свого клієнта. Але рано чи пізно все одно він знайдеться. Якщо ж ціна в червоній зоні, то тут вже ніхто не знає. І якщо чесно, то саме цим методом, послуговуючись, я і зміг піднятися доволі швидко. Перші півгодини я займався чисто продажами, потім мені запропонували знайти закинуту загублену машину. Як бачите, вона вся ржава, і я не знаю, скільки часу треба потратити, щоб її відновити, але ми це робити і не будемо. Якщо читати, що нам каже гра, такі машини ми можемо просто збувати на смітнику. До речі, на цьому смітнику сьогодні буде знаходитись наша фінальна ціль, адже я дуже хочу купити цю машину. Я маю на увазі саме евакуатор. З його допомогою можна буде перевозити багато чого, і взагалі мені здається, що враховуючи майбутні обсяги нашого бізнесу, вона тут буде незамінна. Ця машина нам буде потрібна, але поки її немає, пропоную зробити пару не дуже чесних, можливо, не дуже сумлінних, але таких нормальних косметичних ремонтів. Е, окрім того, у мене є дві однакові машини, е, приблизно в однаковому стані, там є різниця трошки по кілометрах, але я думаю, то не дуже велика проблема. Трошки підшаманимо, де треба підшпаклюємо, де не треба теж підшпаклюємо, пофарбуємо і зможемо продавати. Тим більше, що якщо чекати свого клієнта, то він до вас сам прийде. З другою машиною я так, звісно, не робив, що дали за те й продав, але я збувся з обох машин і поїхав одразу за наступною. Чесно кажучи, її технічний стан мене вразив, причому не в найкращу сторону, адже вона була просто жахлива і продавалася за такі скромні гроші, що я навіть не сильно хотів збивати. До чотири з половиною вдалося, ну а далі я забрав її і почав над нею мудрувати, тому що інакше це не назвеш ніяк.
Я її помив, підшпаклював, і мені дали ось такий чудесний механізм. Я спочатку не зрозумів, як він працює, а потім як зрозумів. Навіть не знаючи, як він працює, мені вдалося легенько скрутити з неї десять тисяч кілометрів пробігу. А це означає, що ось такі дюряві машини ми зможемо продавати ще більш вигідно. Цю ми купили за чотири з половиною, а продаємо вже за вісім. І це тільки початок. Адже за допомогою цієї машини, саме цієї продажі, у нас з'явилась змога перейти на зовсім інший рівень. Ці машини ми купляли за шість, продавали за дев'ять. Зараз у нас машина за домовленістю продається за двадцять. Отже, і продати ми її зможемо потім десь тисяч за тридцять, якщо не більше. Окрім того, ви ж знаєте, що я сто відсотків не перекуп і точно не буду збивати ціну. Нам зараз хочуть машину впарити за двадцять тисяч, вона і ржава, по ній видно. Звісно, можна було б її ще й через O B D сканер пропустити, але я того не робив. По-перше, це якось пригнічує продавця, і він потім думає, що я хочу, щоб на цій машині якось він продешевив, продав мені дешевше, типу я проблеми в ній шукаю. Насправді тут все вийшло доволі непогано. На чистому довір'ї, я думаю, що він залишився не засмученим, і я пару тисяч собі збив. В принципі, вийшло доволі непогано. Після цього машинка завелася, поїхала, звісно, в неї є деякі нюанси по кузову, але, скажімо так, відверто, є машини і погірше, і купляють їх, і продають їх, тому це не сильно, я думаю, важливо. Ми її купили за сімнадцять, а я її продав майже за тридцять. І майже подвоїв свої гроші. Далі на продажі стояв вен за п'ятнадцять тисяч, його також вийшло купити трошки дешевше, але там і навару вийшло трошки менше. Хоча машини ці самі по собі, я маю на увазі фургони, продаються дуже непогано, там дуже великий зазор ціни і можна заробити дуже приємні гроші. На такого типу машинах, як Гармонія і цей вен, я не пам'ятаю, як він називається, здається, Карго, через дві-три продажі мені вийшло так непогано заробити, і я навіть зміг покращити трошки е, свої сервіси і саму майстерню. До речі, вен продавався буквально за рогом. Ви бачили колись, як машину купляють за вісім тисяч, а продають за шістнадцять? Так от, я вам зараз покажу. Клієнт спочатку хотів продати мені машину за дев'ять з копійками, майже за десять. Але за допомогою талантів зовсім не перекупа, ми таки домовляємось купити її менше, ніж за вісім, а продаємо рівно за шістнадцять клієнту, котрий по ню саме прийшов. Ну і наступний клієнт на вен, він, на жаль, не погодився на цю ціну, яку хотів поставити я, але десь посерединці ми таки домовились.
Ну і так, все це діло зайняло трошки часу. Але вже на даному етапі, коли я віз цей Volkswagen, у мене було нормально грошей. Ну, в принципі, невелика сума, не астрономічна, але нормально. В мене вже були покращення на базі, і все, відповідно, я робив трошки швидше. Трошки швидше ремонтувався, трошки швидше мив машину. Коротше кажучи, все потрошечки, але швидше. Ну, єдине, що я трошки затримався, це після того, як я продав машину, я побачив, що тут є бар. Ну і тут, самі розумієте, бармен, дівчата, гості. Ну, коротше кажучи, трошки все це діло я прокліпав. Але нічого, адже машину я вже зачищав не простою наждачкою, а болгаркою. Все це набагато швидше і набагато зручніше. Затиралось також автоматично, про фарбування я взагалі мовчу, адже це в рази швидше, ніж з балончика. І все, як бачите, майже автоматизовано. Машинка миється, потім після того, як ти машину наніс піну, ти можеш її спокійно помити. Після того, як помив, можна навіть воск нанести, полірнути, і це все додає до вартості машини. Чим більше ти робиш над нею роботи, тим дорожче ти її потім продаєш. Якщо ми купили першу таку гармонію, як ця машина, в зеленому кольорі за вісімнадцять, мені здається, і продали її за двадцять дев'ять, то ця машина, якщо вона куплена була за вісімнадцять там, чи шістнадцять тисяч, неважливо в принципі, ти її продаєш вже не за тридцять, ти її продаєш за тридцять п'ять, за тридцять сім, можливо навіть за сорок. І її приходять і купляють. Якщо ми оперуємо такими цифрами, ви самі розумієте, що це фактично продаж в два рази дорожче. Ну, можливо, там є деякі відсотки від суми, але я думаю, то не сильно важливо. Адже ці машини потім приходять і купляють. Люди нам почали довіряти, вони сюди ходять і постійно перевіряють, які в нас є машини, дивляться, що є в продажу, що можна купити і що вони хочуть. Звісно, я не питаюсь в них, але якщо виходить щось продати годне, то продаємо одразу. І люди абсолютно впевнені, що я точно не змотую кілометражі. Не продаю машини, які були до цього ржавими відрами, і точно відповідаю за якість товару. І точно я при них не скручую цей кілометр, це вам просто здалося. Про що це я? Коротше кажучи, з самого початку відео і до зараз у нас вдалося побудувати достатньо успішний бізнес. Ми продаємо машини, у нас є своя машина. До речі, я так і не продав початковий джип. Його можна продати, але там буквально за дві чи за три тисячі.
Машину я натомість відремонтував. Адже не дивлячись на те, що ми типу перекуп, ну я не буду це казати, але типу, ми можемо машину таки відремонтувати нормально. Ми можемо піти в магазин, можемо там купити запчастини, можемо машину піднімати на ліфт, якщо ми, звісно, його купили. Це, мені здається, другий рівень майстерні. І якщо у нас є в інвентарі запчастини, можемо їх ставити. До речі, тут є ось такий сховок, чи як сказати, склад, де ми можемо зберігати, як бачите, всілякі запчастини і цукерки. Навіщо треба в грі цукерки? Це важливо, ви подивитесь десь в інтернеті, адже я вам цього не розкажу. В магазині можна не тільки купляти речі, до речі. Нам зараз тут потрібно купити щось з вихлопної системи. Е-е, мені здається, що резонатор, але я не впевнений. Ми можемо також продавати речі. Тобто, якщо ми зняли десь з якоїсь машини погані гальмівні диски, ми можемо за певну частину від їхньої вартості їх повернути в магазин. Що з ними потім відбувається, не знаю, але мені здається, що їх просто підточують і продають як нові. Ну і нові запчастини ми можемо ставити на машину. Це, до речі, зараз саме пікап, тому що я міг би показати на іншій машині, але, як бачите, роблю це на пікапові. І якщо ви помітили, то у мене тепер не простий ключ, а електричний. Це також одне з покращень, котре купляється і котре мені, ну, дуже сподобалось. Стосовно нашої машини, зараз вона виглядає ось так. Порівняно з тим, яка вона нам дається на початку, вся червона, то вона майже нова. Ну і як бачите, ми знову на звалищі, а це може означати декілька речей, і одна з них це те, що ми нарешті зробимо фінальну мету сьогоднішнього відео. Ми продаємо ось цей вен, заробляємо гроші і тепер точно можемо придбати цю машину. Я, до речі, приїжджав сюди ще, але не було продавця. Тобто я міг купити машину ще раніше, але просто не виходило, тому що не було кому її продати. Тут, до речі, є ось такі вани, їх можна було б, в принципі, купити, але о бі ді сканер каже, що цього робити зовсім не варто, адже вони, ну, просто не відіб'ють тих грошей, котрі ми в них вкладемо. Ну і купивши цю машину, ми зробили все, що я на сьогодні хотів. Там, в принципі, є ще куди в грі розвиватись. Я не знаю, чи потрібно взагалі робити відео. Я думаю, що одного буде достатньо. Я не знаю, наскільки це буде цікаво. Можете, в принципі, вже піти, але якщо не підете, то значить ми з вами додивимось відео до кінця. Можна було б, звісно, тут задвинути якусь глибоку думку, важливу, але я, скоріш всього, робити того не буду. По-перше, я так не вмію, а по-друге, я так не вмію.
Ну, а якщо говорити вже й серйозно, то я думаю, що вам це не потрібно. Мені потрібно просто завантажити цю машинку, щоб просто показати вам, наскільки це крута віртуальна штучка. Ну, а вам, я думаю, буде цього достатньо, адже відео ми вже завершуємо, і зараз має бути типу розумна річ, котру я скажу. Ну, а ви потім самі вже якогось значення їй надасте. Як бачите, дуже багато речей залежать навіть не від того, чи хочемо цього ми, а від того, що просто хтось взяв і в потрібний для цього час просто позвонив, просто дав нам якийсь чарівний пендаль, котрий нас потім здвине з цієї мертвої точки, і, як бачите, такий дзвіночок сьогодні був.